Всім привіт! З вами Gummer, ми продовжуємо тікати від поліції у GTA 5. Ну, чи то пак ми від неї вже майже втекли, але то не має значення. Отож, у нас є місії для кого, для кого? Лише для Майка. Лише для Майка з тими довбаними ФРБерівцями. Чи як їх правильно називати, я без поняття, ну серйозно. Я так і не зрозумів, чи вони ФРБерівці, чи вони ФРБовці, ФРБівці. Та один фіг, в принципі, хто вони такі. Це типу ФБР. Блін, не перший раз я вже бачу за цією лавочкою. Це у нього якийсь прикол тут такий чи що. Я навіть не думаю йти до цього чувака на прийом. Ні. Я знаю, що ти зараз підеш на прийом, а я не хочу цього. Вже краще до ФРБРовця йти. Блін, друга частина міста, та ну нафіг. Ну окей. В принципі, за рахунок того, що місто стало менше, приїжджати тут теж набагато легше. Так що можна. О, клас, у нього витривалість вже на сотці. Хоч так я вже прокачав. Ну, поїхали.
I'm gonna be using your car.
А ні, на 80 це поки що. <laughs> Хоча, знаєте, теж нормально, по-моєму. Ну що ж, поїхали, поїхали, поїхали. Так, в цій грі точно не вистачає якоїсь такої штуки, типу як Red Dead Redemption. Ну, швидкого переміщення або в Skyrim. Таким іграм з великим open world просто необхідне швидке переміщення. Хоча тут є таксі, але за нього треба платити гроші, от краще не йти, так що ну його в дупу. Вже поїдемо по трасі. Блін, чому я завжди думаю, що радіо переключається стіком там, де стріляти? <laughs> Це вже не перший раз. А другий, чому таке говняне радіо в мене все виставлене? Я хочу Рейбл. Рейбл, Рейбл. І тут вже йде, походу, тридцятник. У нас, типу, сьогодні ювілей, 30-та серія GTA 5. Хлопці, це є вже рекорд. Найбільша серія проходження на моєму каналі, але я бачу, цей рекорд буде побитий ще 50-ю та й далі серією, тому що зараз 30 серій. Думайтесь цифру, 30. І всього 27% проходженої гри. Тобто ми можемо перетнути позначку у 100. 100 серій однієї гри, ви розумієте? Це просто дуже масштабно. Та цього вистачить надовго. Вже ось місяць із релізу гри, а ви все ще дивитесь це проходження. Як це кльово. І ви ще будете його дивитися ще до зими практично. Watch Dogs буде, і буде ця гра. Вау. Beyond буде, і буде GTA 5. Зомбі будуть, і буде GTA 5.
Це, походу, те саме, як народ проходить Skyrim. Більше 100 серій. Можливо, GTA 5 теж буде більше 100 серій, хто зна. Всяке може бути. Або спробую трохи об'єднувати серії, тому що це справді трохи тупо, і рейтинг каналу трошки стає менший. Ну, самі розумієте. Ох, чи яка різниця рейтинг каналу? Головне, щоб вам було цікаво дивитися, і мені приємно, що ви досі це дивитеся. <laughs> Хоч пройшов вже місяць, можна було давним-давно подивитися у інших відеоблогерів.
All right, the fuck is this bullshit?
Але все ще тут, так що це кльово.
We handled your little immigration problem, whatever the fuck it was. We're straight.
Oh, absolutely, yeah. You killed people, you tortured people, committed a litany of other crimes. Oh, we're so straight, you and me. We're arrows.
Davey, you can't do anything about this fucking turd?
Yeah, Dave, what can you do about me?
Here's Trevor.
Great! Looky, looky, huh? A bunch of government shitbags and their favorite stoolie. What's he been telling you?
Oh, he just said how you guys were happy to help the government in any way you can.
Oh, really? Huh? Because I was told that if we helped out with that thing, which we did, then our past indiscretions would be forgotten in a haze of patriotic fervor.
Who told you that? Did I tell you that? I'm in charge here, Fruity. Me! You understand?
Not quite. Well, can you explain that again?
What I was saying! <laughs> Oh, you're good. The three cunts.
Listen, we need help with something else. Some of the government, some of it is pretty corrupt.
Not your bit, right?
Yes, but we're corrupt in a good way.
But the agency, they want to encourage panic so they can guarantee their budgets. That's how they get paid.
It's a major problem.
And now they've secured some funds that we need to use in our fight against crime as a way of bribing corrupt officials.
Really? And where are they getting that from?
Drugs. Those bastards love to sell drugs.
Who doesn't? Right?
We think they're going to use this money to finance a war on our streets. And we need you boys to requisition that money for us.
The bonds are leaving the terminal in an armored car.
Yeah, fuck you, Dave. We don't have time to prepare the right way.
<laughs> It's not my concern. I cannot allocate any more resources to this.
You'll be fine.
Fuck you, Dave.
Nice work, Slick. We're gonna be doing pat-downs at the airport before those fucking clowns are done with us.
You know, fuck you.
Hey, look, man. It is what it is. Now how the fuck we gonna get this done?
I don't know. I got it. Classic blitz play. It's an industrial area, right? So I'm thinking vehicles. Trash truck to block, tow truck to sack 'em. We get some disguises, and we're golden. We just gotta hope like hell these are the kind of agency men that don't carry a panic button with them. If they are, we deal with it. If and when.
If and motherfucking when.
I will keep my eyes peeled, General.
Thank you, Michael. Hey, no problem. No, really.
Покинув за сектор? Навіщо? Ну окей, покинути то ми вміємо. Цікаво, як його далеко треба покинути, а? Новий контакт Дейл. Бляха.
All right, guys, a few more details.
Конференція? Вау.
We'll need boiler suits and masks for this job. The garbage truck. Let's get one from your park. Bring it back to the lot. And there's an auto repair place by the airport where we can get a tow truck. What else? Oh, yeah, get away. That would be nice. Get something fast and discreet. We park it off the road, a good distance from the lot. And make sure it ain't near something we'll crash into driving off. That's it.
All right, man, I got you, dog.
What? Huh? I missed that. Maybe shout a little louder?
Bite me.
Ну окей, йдемо тоді на HS. Так, скільки у нас їх є? 4! Тюхане. Ну окей, найближче до нас ця, так що йдемо туди. О, це, мабуть, затягнеться на серії 2. Ага, ну це я знаю. Так, що годиться? Так, годиться щось швидке, так? Як і ходять, то всі хочуть зі мною десь потусити. Незалежно, хто є Майкл, Тревор чи Франклін. Всі хочуть потусити, блін, та задовбали. А то Ламара взагалі собака на аватарці. Ну що це таке? Це по-чоловічому? Це серйозно?
The difference between the 1970s and today is that we have a whole lot more uptight, educated white people now.
Ні, якщо собачка з Call of Duty Ghost, то це так, це серйозно. О, а як вам така тачка для відходу? Нормально? Воу, а там я бачу, щось твориться.
Oh my...
Вали, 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 скоро мені на крапку треба.
Help me! He took my wallet!
Ну окей. Побігати за чоловіком, який вкрав чийсь гаманець, це ми любимо, але, блін, він поїхав іншою дорогою. <laughs> Так що, ні, цього не вийде. Я, sorry, чувак. Так що їдемо ми туди, куди ми планували їхати. Цікаво, куди його сховати треба взагалі. <laughs> Ну давай, не знаю, тут, ні.
Так, де там Майкл? От Майкл. Бляха. Так що треба десь сховати так, аби його не було видно. Ну гаразд. Які формальності, а? Які формальності? Ну що тут таке? Ну тут навіть кущів немає, де можна сховати машинку. Ай!
For fuck's sake!
Хоча ні, треба знайти чуть швидше трохи. Треба знайти. Не знаю що, але треба знайти щось дуже швидке. Але не на чотирьох людей. Спортивка тут зазвичай на чотирьох немає, але от я, по-моєму, одну побачив. Цю біленьку, ні, це така сама, як в мене. Ну тоді окей, нехай буде ця. Розігнатися може, так що може бути. Так, і треба нам якийсь райончик, такий закоулок.
I'm making the personal injury claim.
Аби її сховати. Не знаю, давайте сюди може. Закоулок. Так, Майкл, Майкл. Блін, багато людей, та ви... А де буде не багато людей? Я навіть не знаю, як звідси тепер виїхати.
Bullshit!
Коротше, в сраку. Нову машину найду. Як GTA 5 інколи нервує в таких моментах. <laughs> Це не можна, то не можна, все не можна. Нове, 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 знайду, не бійся. Це нормально? Та, все окей, 4 місяці. До побачення. Так, треба його десь сховати. Ну там та швидше, в принципі, але там 3 людини не міститься. Так, окей, план такий. Їдемо прямо. І знаходимо, де можна сховати машину. Блін! Придурок.
Well, I'll be fucked.
Де права купував? Йоми. Так, багато людей, всюди багато людей. О, промисловий район. Прекрасно. Краще, по-моєму, бути не може.
Так, тільки де? Під мостом, скажеш, що дорога. Отут. Точно. Гарно, людей мало. Блін, болі укромної! Та... Давай, не знаю, тут, під мостом. Повністю. Є, ну ура!
We have a getaway vehicle ready and waiting.
Good work, T. Where'd you put it?
Strawberry.
Все, ура! Одне завдання готове. Що у нас залишилось? Так, найближче до нас HS тут. Ну тоді йдемо тут. Мабуть. Хоча, збережемо, мабуть, гру. І пройшли ми вже 29%. Класно, в принципі, так і виходить. 1% гри, одна серія. Тобто зараз 30% і 30 серій. Непогано так. Ну, в принципі, недалеко, ну але якось з автівкою прикольніше. І навіть сигналки не було, <laughs> це ж треба. Амунація? Серйозно? Ну, не знаю, красти амунацію я б не хотів. Ага, купити три комбінезони, ну тоді прекрасно.
Hey, darling, I ain't seen you in forever.
Та йди ти, Дарлінг.
Hello, whatever you need, just let me know. Anything for our VIPs.
Так, ага, купити Тьху! Комбінезон! О! Ну давайте, не знаю, такий сіренький.
All quality merchandise, I can personally assure you of that.
А, купити для Майкла і для Франкліна. Все, чудово. Ура! Хоча, ні. В принципі, гроші у нас є. Що в тебе є?
Like a candy store for adults, isn't it?
Воу! Цієї точність більша. І дальність більша. Так що я її беру. Вкрачений приціл, як завжди. Набойчиків. Але це у нас теж є, правда? Ну, для тої набойчиків. Так, це ми маємо. Це ми маємо, маємо, маємо. Парашутів вже нема. Загалом ми все маємо.
Ammunition Employee of the Month 3 times, right?
А це ми не маємо.
Can you believe you can buy these on the high
РПГ, гарна штука. Так, газова шашка. Не хочу, гранату не хочу, бомбу не хочу, каністру теж не хочу. Бойовий пістолет. Ну, давайте. Бронебійний пістолет теж можна. Загалом я прийшов тратити. Отак от.
I keep one of those by the toilet.
Давайте ножика візьму. Все, кльово.
You never know.
Я накупив всього, чого міг. Так, і йдемо на нове ГШС, мабуть. Так. А де нове ГШС? Чи є 3? Ну, давайте тут. Ага, треба було швидко придбати. <laughs> Ну окей. Хоча мені якось це от срібло, золото, мені якось ні жарко, ні холодно від того. Яка мені різниця? Хоча, можливо, ви знаєте, яка, так що пишіть коментарі тоді, якщо ви знаєте або здогадуєтеся, що від цього залежить. Може, гроші. Хоча, які мені дадуть гроші за те, що я купив комбінезони? <laughs>
Boiler suits can come off the shopping list.
Да, яка ж ця арена більша стала відтоді, як ми грали в Сан-Андреас? Пам'ятаєте? А скільки змінилося, скільки перебудували, а канал лишився той самий. <laughs> І арена, мабуть, теж, блін. Просто в порівнянні з Сан-Андреасом вона стала трошки більшою. Цікаво, як чи її перебудували, типу, чи вона така й була, тільки тут все виглядає, типу, більше, красивіше. Хто його знає. Воу! Sorry, чуваки, sorry, sorry, sorry. Хоча... Мусоровоз, ні? Ага, це не той. <laughs> Ну окей. Зараз візьмемо той, що треба. Ага, евакуатор нам треба. Ну, гаразд.
Come on. Come on.
Молодець.
Slogans and really great vintage t-shirts. Only joking. They made us give out the rebellious slogans for advertising purposes.
Все, отак краще. От, тут ще зараз гнався за нами, кричав щось. А так тихенько спить і все.
I just hope that broke your goddamn neck.
Я гадаю, ви думаєте про те ж саме, що і я. Правда?
А ви знаєте, про що я думаю?
This is a radio station for people like to party and build bomb farms like myself.
Ви думаєте, що я не туди поїхав?
And I'm going to give you Jessica's recipe for a good party.
<laughs> Так, я про це теж думаю.
What you do, start burning some old furniture you don't have no use for, is just dirtying up your yard and put it on there.
Так, нам треба... тут.
And the fire will last all night long, and you'll get a little better buzz instead of going out on the road.
І не знаю, не знаю. Наліво та наліво. Наліво, добре, їдемо наліво.
You got a nowhere to go, man.
І я чекаю, чекаю, коли ззаді нас опиниться якась автівка.
You just start drinking and start rocking and have a ball.
Ну, в принципі, найкращий випадок, як зробити так, аби була ззаді автівка, це просто пригнати іншу автівку.
Carnage as MC Clip is killed in a gang shootout.
Group sacks armored car robbery connected to IAA.
Так що ми це і зробимо.
Another hiker goes missing in the Chiliad Mountain State Wilderness.
<laughs>
Police are befuddled.
Клас.
And the most expensive salad in the world comes to a Los Santos high-end restaurant.
От про це я і думав. І про це теж.
Outbreak of violence continues.
А про це ні.
An MC Clip photo shoot in the Los Santos River turned into tragedy as a shootout between rival gangs overran it.
<laughs> Вдаритися в забори не хотів.
MC Clip, real name Curtis Cray, turned his back on the gangster life 3 years ago.
Так, нормальне радіо.
It was too late. Mr. Clip is dead. On
А як зробити так, аби автівку звільнити? А ні, ніфіга. Упс. Скоро ця автівка за мною тепер прив'язалася надовго.
Did you not fucking see me?
Отже, треба зробити так, аби вона відстала. Давай, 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 злізь. Ну. Може іксом? Ні. Цим ні. І цим ні. Блін. Тепер і будемо тягти за собою до завтра. О, все є. Хоча евакуатор, мабуть, дуже швидше від того не поїде. А, срати не то хотів. Поїхав. Так, отже, нас чекає ще одна цікава місія для кількох гравців. Ну, там, якщо йде така велика підготовка. Але як шкода, як шкода, що ми ту бомбу, чи що ми там мали, змушені були віддати. Які гроші? 20 мільйонів. Це ж треба таке провернули, таку справу. Майже без затрат, без ніяких там, не знаю, людей, яким треба платити купу грошей. І все коту під хвіст. Ну як же ж так? Хіба так можна? Хіба це справедливо?
Життя несправедливе. Давайте вдаримо цю машинку в честь цього, аби він теж знав, що життя несправедливе. І цей теж. І цей. І цей можна. Чи це, мабуть, не його тачка. Ні, це його тачка. І цей. Це красива тачка була. І цей. Чувак, життя несправедливе. Та, ти теж знаєш, життя несправедливе. А цього теж навчити. Ну окей, і ти знаєш, життя несправедливе. І ти, світлофор, знаєш, життя несправедливе. Ех, і я знаю, що мене криє. <laughs> Так. Пеу.
The fuck is wrong with you?
Пеу. От що означає, коли ти їдеш дуже повільно, тобі немає що робити. Тому що евакуатор не розганяється до більшої швидкості. <laughs> Ура! Все, ще один HS зроблений. І що у нас там? Бронза? А, без жодної царапини. Та ну в дупу. Ну все. Ще один HS ми закінчили. І нам залишається ще один, два HS, які ми зробимо в наступній серії. Так що спасибі за перегляд, ставте лайки і бувайте!